Події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Сполучені Штати Америки були країною, яка ніяк не бажала поразки Антанти. Тривалий час їм було невигідно вступати у війну, адже США постачали країнам Антанти зброю, боєприпаси, продовольство, а з державами австро-німецького блоку торгували через нейтральні країни. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році американський борг країнам Європи, в основному перед Великобританією, становив близько шести мільярдів доларів. Ну, на даний час це було б сто сорок чотири мільярди доларів. У роки війни США не лише розраховувалися з боргами, а й самі перетворювалися на кредитора. Їхні позики становили понад десять мільярдів доларів. Ну, зараз це було б двісті сорок мільярдів доларів. Можливо, поразка Антанти могла б зробити проблематичним повернення цих величезних коштів. Також правляче коло США прагнуло, щоб країна відігравала більш вагому роль у світі, а без участі у війні неможливо було претендувати на участь у розподілі повоєнних трофеїв. шостого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Конгрес США оголосив Німеччині війну. Формальним приводом до неї стала німецька дипломатична депеша, так звана нота Циммермана, перехоплена британською розвідкою і передана американцям, в якій йшлося про таємні переговори Німеччини і Мексики щодо союзу проти США. Вже через рік на Західному фронті американці зробили свою класичну тактику висадити пів Америки для того, щоб воювати. Ну, відповідно, прибула двохмільйонна американська армія під командуванням генерала Першинга. Шансів на перемогу в Німеччині з такою армією уже точно не залишалося. Негативний вплив війни найбільш сильно проявився в Росії. До економічних і соціальних проблем додалася політична криза. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року антивоєнні та соціальні виступи в Росії набрали небаченого розмаху і переросли в революцію. Врятувати монархію не вдалося. На початку березня влада перейшла до тимчасового уряду. Росія стала республікою. Новий уряд не відмовився від зобов'язань царя Ніколая Другого перед союзниками і закликав продовжувати війну до переможного кінця. На Східному фронті через антивоєнну агітацію революційних партій та популістську політику тимчасового уряду російська армія втрачала боєздатність. Кавказька армія генерала Юденіча призупинила дії через сурову зиму. Кавказька козача армія та Кубанська дивізії з'єдналися з союзниками, в результаті чого Османська імперія втратила Ірак. Британський археолог Томас Лоуренс зміг підняти на масштабне повстання арабів Аравійського півострова, що дозволило британцям вторгнутися в Палестину та захопити Єрусалим.
Генеральний наступ країн Антанти, що отримав назву «Наступ Нівеля» по імені головнокомандуючого Збройними силами Франції, одночасно на всіх фронтах навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виявився невдалим. Бельгійські, португальські, французькі, британські війська та російський експедиційний корпус, маючи в сумі чотири з половиною мільйонів чоловік, не змогли подолати опір німців, яких налічувалось два і сім мільйони. Антанта змогла здвинути фронт на шість-сім кілометрів ціною втрат в триста сорок п'ять тисяч чоловік та сто двадцять вісім танків. Німці ж втратили близько ста шістдесяти чоловік, тисяч чоловік. Наступ Нівеля став символом шалених втрат, які не мали жодного сенсу. Зазвичай ми звикли уявляти собі окопи, ну, вкра... навіть, скажу так, в найбільш радикальному вигляді, як от ви зараз бачите на слайді наступу Нівеля. А ще більше ми звикли б уявляти окопи так, як вони виглядають зараз. Проте окопи Першої світової війни в тих місцях, де відбувалися бої, ну, вірніше, де проходила стабільна лінія фронту уже кілька років, були величезними. Це просто гігантські системи траншей з підземними казармами, з підземними заводами з виробництва боєприпасів. Вони просто величезні, гігантські. І щоб краще ви наочно розуміли, що вони собою являли, я покажу невеличкий епізод з фільму тисяча дев'ятсот сімнадцять.
They're not long gone. No good. Blocked. This might be a way through.
Jesus. Look at this. It's massive. They built all this.
Here's our way through.
Let's go. How about this? Bloody hell! Even their rats are bigger than ours. What do you think's in the bags?
You cannot be that hungry.
Look at him. Cocky little bastard.
You could eat this, though.
What is it?
Boche dog meat.
What's in the other boxes? What's wrong?
Tripwire. Don't move.
Where is it?
Goes from here to the door.
Oh, Jesus. Oh, no. Let's go! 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 Wake up! Wake up! Let's go! Let's go!
Stand up! Stand up! Come on! Stand up! Oh, oh, oh! Come on! Stand up! The whole thing's coming down! You keep hold of me! We need to keep moving! Come on! I can't see! I can't see! Oh, stop, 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 stop! Stop! It's a mine shaft! But we have to jump! Come on! No! You're going to have to jump! Just jump! I can't, I can't see! You need to trust me! Jump! Don't let go of me! Don't let go! Light! There's light! Stop! Stop! Just, just let me stand. Dirty bastards! Careful, they may have left other traps.
Дуже сильно раджу цей фільм, я досі його вважаю найкращим по Першій світовій війні. Через таку величезну кількість втрат, які не мали жодного сенсу, у французькій армії почались масові бунти. Солдати відмовлялися покидати окопи, захоплювали транспорт, щоб повернутися додому. Бунти охопили п'ятдесят чотири дивізії. Почалися забастовки на військових заводах Франції. Робера Нівеля було знято з посади, натомість його місце зайняв герой Вердену Анрі Філіп Петен, який віддав наказ жорстоко подавляти бунти. Було введено смертну кару за відмову виконувати будь-який наказ. Тим часом в наступні півроку весь тягар подальших боїв ліг на плечі британців. Їм вдалося провести ряд успішних операцій, що зміцнило підірваний дух військ Антанти. Одна з таких вдалих операцій в районі Камбре стала тріумфом танків. Тут триста сімдесят вісім британських бойових машин у взаємодії з піхотою і авіацією завдали удару та прорвали сильно укріплену оборону противника. Проте британська армія не змогла розвинути першопочатковий успіх та зупинила наступ.
Британці під час битви в Камбре мали дев'яносто дві тисячі чоловік проти тридцяти шести тисяч німців, а на початок і сто шістдесят тисяч на кінець битви. Британці втратили сорок чотири тисячі, німці тридцять шість. На сході оговталися російські війська, які в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перейшли в наступ на Львівському напрямі. Та це їм коштувало нової поразки величезних втрат. Німецько-австрійські армії перейшли в контрнаступ. Вони остаточно вибили росіян з Галичини, а також захопили Ригу і встановили контроль над Ризькою затокою. На сході, як і на заході, воювали неохоче. Війна всім остогидла, перетворившись на смертельно небезпечну і невдячну, нічим не виправдану роботу. Тим часом невдача спіткала італійців, що зазнали нищівної поразки під Капоретто в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, хоча мали чисельну перевагу – чотириста тисяч італійців проти трьохсот п'ятдесяти тисяч австро-німецьких військ. Італійські вояки вдалися до панічної втечі. При всього десяти тисяч вбитими та тридцяти тисяч пораненими двісті п'ятдесят шість тисяч потрапили в полон, чверть мільйона людей. Після такої ганебної поразки італійський уряд та верховне командування відправилися у відставку. Поразка біля Капоретто стала катастрофою для італійської армії та наукою для всіх союзників. Тільки термінове перекидання автотранспортом на італійський фронт французьких і британських частин врятувало Італію від поразки. Саме в цій битві відзначився молодий німецький офіцер Ервін Роммель, який, на захоплення, який за захоплення великої кількості італійців в полон на панівній висоті отримав найвищу нагороду Німецької імперії Пур ле Мерите. В жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії відбулася чергова революція, до влади прийшли більшовики. Одним з головних лозунгів нової влади був мир без анексій та контрибуцій. За думкою більшовиків, війна занадто затягнулася і стала занадто кровопролитною для Росії, тому її треба припинити. дев'ятнадцятого листопада за ініціативою більшовиків почалися переговори з Німеччиною. Центральні держави поставили ультиматум, що Росія вийде з війни, лише втративши території Білорусі, Польщі та Прибалтики. В результаті нарад Лев Троцький повідомив, що Росія не буде підписувати мирний договір взагалі, але при цьому не буде продовжувати бойових дій, тобто війська відкликаються і не будуть протидіяти центральним державам. Здивоване німецьке командування сказало ок і просто почали наступ.
Німеччина і Австро-Угорщина знову мобілізували сили і почали наступ на російські території, але Троцький дійсно стримав обіцянку і російські солдати відмовлялись воювати. Для запобігання розколу всередині більшовиків третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Брестський мир все ж було підписано. Росія втрачала територію України, частково Білорусі, Польщі, Прибалтики, а також Великого князівства Фінляндського та частину Кавказьких земель. Російська армія і флот мали бути негайно демобілізовані. Чорноморський флот відходив командуванням Німеччини та Австро-Угорщини. Паралельно з переговорами з більшовиками проводились переговори з представниками Української Народної Республіки, з якою було підписано Брест-Литовський мирний договір дев'ятого лютого. Внаслідок цих договорів, а також миру з Румунією, Німеччина отримувала можливість зосередити всі свої сили на Західному фронті та нанести поразку Антанті до прибуття американських військ, ну тому що це залишався останній шанс. Якщо прибуде двохмільйонна американська армія, у німців просто вже не буде можливості жодної перейти в наступ. В березні-липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецька армія провела потужний весняний наступ в Пікардії та Фландрії, відсунувши фронт на сорок-сімдесят кілометрів, але не змогла прорвати фронт. Обмежені людські та матеріальні ресурси Німеччини за роки війни були виснажені. Крім того, після окупації значних територій, внаслідок підписання Брестського миру, німецьке командування було вимушено тримати армії на сході. В березні-лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німці провели останній масштабний наступ на позиції Антанти. Генерал Людендорф поставив задачу здійснити прорив лінії оборони до прибуття американців. В ході наступу було проведено чотири операції, наймасштабнішою з яких стала операція «Міхаель». Майже півмільйонна німецька армія наступала по всьому північно-західному фронту проти чвертьмільйонної армії Антанти. Німецька армія протиснула французів на шістдесят-вісімдесят чотири кілометри, але була вимушена зупинитись через відсутність постачань. Німці вже навіть могли обстріляти із залізничної гармати Париж. Втрати німців склали двісті сорок тисяч чоловік, а Антанти – двісті дванадцять тисяч. Другою хвилею німці на річці Ліс поруч з Іпром продавили французів на вісімнадцять кілометрів, втративши вісімдесят вісім тисяч чоловік проти ста дванадцяти тисяч французів. На річці Ена німці продавили французів на тридцять шість кілометрів і зупинились всього в п'ятдесяти шести кілометрах від Парижу. Але на фронт уже почали прибувати американські дивізії.
В травні на фронті почали діяти американські війська під командуванням генерала Першинга. В липні-серпні відбулась друга битва на Марні, яка стала початком повномасштабного контрнаступу Антанти, що отримала назву «Стоденний наступ». В ході подальшого загального наступу в жовтні, початку листопада, було звільнено більшу частину охопленої території, захопленої території Франції та частину бельгійської території. На італійському театрі військових дій в кінці жовтня італійці нанесли поразку австро-угорській армії у Вітторіо Венето і звільнили італійську територію, захоплену за рік до цього. На Месопотамському фронті, де весь тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік стояло затишшя. Бойові дії там закінчились чотирнадцятого листопада, коли британська армія зайняла Мосул без спротиву з боку турків. До тридцятого жовтня британці захопили Палестину та увійшли в Сирію. Австро-угорський імператор, намагаючись врятувати становище, оголосив про перетворення імперії на федеративну державу, але вже було запізно. Національно-визвольні рухи переросли в демократичні та національні революції. Про створення Чехословацької республіки оголосили Чехія і Словаччина. Об'єднану незалежну державу вирішили утворити серби, хорвати і словенці, а в Галичині було проголошено самостійну Західноукраїнську Народну Республіку. На початку листопада від Австрії відділилась Угорщина. Австро-Угорська монархія розпалась. третього листопада командування Австро-Угорської армії підписало перемир'я з Антантою. двадцять дев'ятого вересня Антанта підписала перемир'я з Болгарією, тридцятого жовтня з Османами, третього листопада з Австро-Угорщиною і о п'ятій годині десять хвилин ранку одинадцятого листопада в залізничному вагоні маршала Фердінанда Фоша в Комп'єнському лісі було підписано Комп'єнське перемир'я. За його умовами мали бути зупинені військові дії з одинадцятої ранку, евакуйовано німецькі війська з території інших держав, скасовано сепаратні договори з Радянською Росією та Румунією, морська блокада залишалась в силі, військовий флот Німеччини повертався в порти, і німці здавали певну кількість озброєнь. Тобто Комп'єнське перемир'я фактично завершувало Першу світову війну. Перша світова війна призвела до серйозних політичних, економічних і територіальних змін у багатьох регіонах світу, особливо в Європі. Її закінчення вже не могло повернути світ у довоєнний стан. Сталися зміни в співвідношенні сил у світі. Переінакшився склад головних дійових осіб в світовій політиці. Зокрема, революція в Росії на певний час вивела її з кола великих держав. Країни четверного блоку зазнали поразки і теж випали з гурту країн, які визначали світову політику.
Позиції Британії та Франції послабилися внаслідок зростання впливу США та Японії. Перестали існувати чотири імперії – німецька, австро-угорська, російська і османська. На території Європи утворились нові держави – Польська республіка, Чехословацька республіка, Королівство сербів, хорватів і словенців, Австрія, Угорщина, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія. Це докорінно змінило становище в Східній Європі. Порушення етнічного принципу під час установлення кордонів нових держав та амбіції їхніх лідерів перетворили цей регіон в постійне джерело напруження. Значно змінилися кордони європейських держав. На сімдесят відсотків сучасні кордони в Європі склались саме внаслідок Першої світової війни. Бойові дії минулої війни призвели до розорення економіки багатьох країн, зокрема промисловості, транспорту, сільського господарства. Так Росія втратила шістдесят відсотків того, що мала перед початком війни, Австро-Угорщина сорок один відсоток, Німеччина тридцять три відсотки, Франція тридцять відсотків, Британія п'ятнадцять відсотків, і лише Японія та США примножили свої багатства, оскільки не брали активної участі в цьому світовому конфлікті, а їхні території не виступали ареною бойових дій. Водночас війна прискорила технічний прогрес, сприяла завершенню індустріалізації та заклала принципово нові форми організації управління виробництвом. Великими були людські втрати – десять мільйонів загиблих, двадцять мільйонів поранених і скалічених, із них дев'яносто відсотків становили військові і десять відсотків цивільне населення. Не менше п'ятдесяти мільйонів осіб, ослаблених тяготами війни, померла внаслідок жахливої епідемії грипу, так званої іспанки, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Цивільне населення, що потерпало від неймовірних труднощів, із якими воно мирилось перші роки війни, із затягуванням бойових дій почало боротьбу не, не тільки за свої права, а й проти тих сил, які цю війну розв'язали. Як наслідок, в ряді європейських країн спалахнули революції в Росії, Німеччині, Угорщині, Австрії, Фінляндії, Словаччині. В інших, так як Британія, Франція, США, були здійснені реформи. В Італії наслідки Першої світової війни призвели до становлення фашистської диктатури. Війна і революції призвели до краху монархії. Із сорока одної правлячої династії в Європі напередодні війни після її завершення залишилось тільки сімнадцять. Відтак посилилися міграційні процеси. Великі маси людей переселилися з однієї країни в іншу. Гостро постала проблема біженства. Зокрема, тільки з Росії за вісімнадцяті-двадцяті роки емігрували два мільйони осіб.
Перша світова війна активізувала і національно-визвольний рух в країнах Азії та Африки. В Туреччині сталася національна революція. Було скинуто султанат і проголошено республіку на чолі з Ататюрком, який здійснив низку реформ, спрямованих на модернізацію країн. В Ірані до влади доступилися націоналісти, які теж здійснили реформи на кшталт турецьких. Афганістан захистив свою національну незалежність. В середині двадцятих років було об'єднано Китай під владою Чан Кайші, лідера партії Гоміндану. Проте зародився новий конфлікт між націоналістами і комуністами. В Індії британські колонізатори змушені були піти на розширення представництва індійців в органах влади. Розпочався новий етап національно-визвольної боротьби народів, які перебували в колоніальній залежності. Посилився процес політизації цієї боротьби. Перша світова війна мала великий вплив на зміни методів ведення війни. Вперше з'явилися безперервні фронти, стала масово використовуватись бойова техніка, танки, літаки, машини тощо. Почали застосовуватись і жорстокі методи ведення війни, наприклад, використання хімічної зброї. Вперше бойові дії зачепили всіх громадян воюючих держав. Отже, Перша світова війна стала важливим рубежем в розвитку людства і тому вважається переломним між новою епохою і новітньою епохою. Вона довела єдність і взаємозалежність світу і започаткувала докорінні зміни в економіці, внутрішньополітичному житті, міжнародних відносинах, культурі, а головне – в свідомості й поведінці людей.